Яке майбутнє чекає на Україну в цілому і на український бізнес зокрема? Саме ці надважливі питання стали темою міжнародного економічно-освітнього форуму Facing the Future.
That we've seen over the last year is that it's not just about overall G D P.
Ми впевнені в тому, що ми виграємо війну. А як нам після війни не програти країну? Яку країну ми хочемо бачити? Для кого ми будуємо, відбудовуємо, підсилюємо нашу країну? В якій країні ми хочемо, щоб жили наші діти? І оці питання, вони якраз обговорюються на форумі.
From a foreign expert that nobody in their country has ever thought about.
Учасники, серед яких були викладачі всесвітньо відомих бізнес-шкіл, власники великого бізнесу та державні діячі, практично сформулювали стратегію подальшого розвитку країни.
В першу чергу люди, в першу чергу це додана вартість. Ми не зможемо відтворити той економічний уклад, який був до війни. Але це ж не там привід скиглити або вважати, що все, все, все зникло. Насправді це привід для того, щоб взагалі перебудувати нашу свідомість, зрозуміти, що ми не повернемось до попереднього статус-кво, нам все одно потрібно перезавантажити себе для вступу в Євросоюз і НАТО.
Поділились своїм баченням реалій та майбутнього України і представники ветеранського бізнесу.
Наша задача в даний момент як бізнесу – вижити. Друга задача – частину реінвестувати в себе для розвитку. І третя задача – допомагати армії, щоб все-таки перемогти.
В підсумку всі учасники зустрічі впевнені в тому, що у України є майбутнє. Але яким воно буде, залежить лише від нас.
Майбутнє нас чекає світле однозначно, тому що ми за справедливість, ми за розвиток, ми проти агресора з однієї сторони, а з іншої сторони ми маємо над цим працювати. Перемоги ще немає, її треба наближати. І нам потрібно перебудовувати і навчальний процес, і саму державу, тому що немає ніякого бажання повернутися до тієї України, яка була до війни.
Already seen in the discussions, even with Poland, a country that has supported Ukraine strongly over the last few years.